Ганс Крістіан Андерсен. Соловей. Четверта частина. У палаці все було розкішно прибрано. Фарфорові стіни і підлога виблискували у світлі багатьох тисяч золотих ламп. У коридорах поставили найрозкішніші квіти, що вміли дзвеніти. Від біганини та протягів усі дзвіночки дзвеніли так, що не можна було почути жодного слова. Посередині великого залу, де сидів імператор, поставили золоту колонку, на якій мав сидіти соловей. Цілий двір зібрався сюди, і навіть маленька дівчинка мала дозвіл стояти за дверима, бо їй тепер дано було титул дійсної придворної куховарки. Усі були у найкращих вбраннях. І всі дивилися на маленьку сіреньку пташку, до якої імператор похитував головою. Соловей співав так чудово, що в імператора на очах виступили сльози і покотилися по обличчю. Тоді соловей заспівав ще чарівніше, аж серце стискалось від його пісні. Імператор був такий задоволений, що наказав дати соловейкові носити на шиї свій золотий черевик. Але соловей тільки подякував. Він уже мав досить нагороди. Я бачив сльози на очах імператора. Це мій найкращий скарб. Мене вже достатньо нагородили. І він знову заспівав своїм солодким, чудовим голосом. Це наймиліше кокетство, яке я тільки знаю, казали дами навколо і набрали води в рот, щоб у горлі переливалось, коли до них хто заговорить. Вони уявили себе також солов'ями. Навіть лакеї і покоївки заявили, що вони дуже задоволені. А це ж багато значить. Відомо, що найважче догодити саме їм. Так, соловей мав дуже великий успіх. Він мусив лишитися при дворі. Він мав власну клітку і право вилітати двічі в день і один раз уночі. Разом з цим він одержав дванадцять слуг, які тримали шовкову стяжку, міцно прив'язану до його ноги. Через те він не мав ніякої втіхи від таких прогулянок.
Ціле місто говорило про надзвичайну пташку. І коли зустрічалося двоє, то перший не міг сказати нічого іншого, крім «соло», а другий відповісти «вей». Вони зітхали і розуміли один одного. Одинадцять крамарів назвали своїх синів на честь солов'я солов'ями, але жоден з них не мав навіть натяку на голос.